Про день народження президента України зараз поговоримо і про перспективи теж. Сьогодні президент Володимир Зеленський святкує 47-й день народження. Його шлях в політику, нагадаю, розпочався з телеекранів. В новорічну ніч на 19-й рік він оголосив про своє рішення балотуватися на пост президента. Це стало своєрідним продовженням серіалу «Слуга народу», в якому Зеленський, пам'ятаєте, зіграв роль Василя Голобородька, вчителя, який стає президентом. Герой стрічки боровся з несправедливістю, їздив на роботу на велосипеді. Коли Зеленський вже виграв вибори, то під час своєї інаугураційної промови закликав українців до єдності, цитую, «Кожен з нас президент». Проте на велосипед він тоді не пересів, почав свою політичну кар'єру з того, що назвав мера Черкас бандитом, секретаря Бориспільської міської ради вигнав з засідання. Ну і після виборів подивимось.
Розбійник ти. Плохо чуєш мене? Я вас спрашиваю.
Після виборів міжнародні журналісти в своїх матеріалах задавалися головним питанням, чи зможе вчорашній актор-комік стати головнокомандувачем і керувати Україною в умовах війни. Крім цього, преса порівнювала його з іншими несподіваними політиками, такими як Дональд Трамп чи Еммануель Макрон, який у Франції став наймолодшим президентом в історії країни. Володимир Зеленський став главою держави в один з найважчих періодів історії. Під час його керування Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Хоча на початку своєї політичної кар'єри Зеленський заявляв, що для припинення війни, цитую, потрібно просто перестати стріляти. Ну, але реальність виявилася зовсім іншою. Що відбувається, що буде далі, поговоримо з політтехнологом Олег Постернак зараз з нами на зв'язку. Моє вітання, пане Олеже.
Вітання.
Пане Олеже, от порівнюють Зеленського з Трампом, з Макроном. Я, до речі, не згідна щодо Макрона, тому що Макрон же очолював Міністерство фінансів у Франції, тому, в принципі, він був знайомий з цією державною структурою, взагалі, як це працює. Ще, в принципі, його порівнювали з Рейганом, мовляв, теж актор, але теж Рейган тоді очолював профспілки. В нього був досить довгий шлях в цій діяльності, такій громадській, що теж йому допомогло набути певний досвід. З Трампом можливо. З ким ви можете порівняти і як ви вважаєте, те, що людина не мала політичного досвіду раніше, то тепер, дивлячись на Зеленського, чи багатьох це кандидатів, хто захоче, може, так би мовити, підстігнути до того, що можна піти і стати президентом, навіть не маючи знань і досвіду?
Ну, ви знаєте, існує стереотип, що ефективним президентом може бути там лише успішний чиновник, директор заводу, банкір, бізнесмен.
Це у нас так було раніше. І банкір, і директор заводу.
І забув сказати бандита, який відбував покарання в свій час.
Завгар.
Але обрали українці, правда? Зеленський зруйнував цей стереотип вщент. Він проклав шлях від шоу-бізнесу до вищої ліги геополітики, навіть не української вищої політики, а саме світової політики. На мою думку, справа в тому, що немає суттєвої різниці, який у тебе бекграунд, скільки політичних посад ти колекціонуєш у себе в біографії, які гарантують там тобі злет чи подолання цього порогу сприйняття тебе як лідера, електорального керівника, лідера. Головне – це все ж таки риси характеру, це які співпадають з очікуваннями виборців і відповідають духові епосі. Знаєте, нещодавно, буквально вчора, здається, Трамп сказав, що Зеленський не ангел. Власне, він і не претендував, мені здається, на цю роль, але, відверто кажучи, от це моя власна думка, ви можете з нею не погодитися, наші глядачі можуть також її критично сприйняти. Але я слабко уявляю, якщо біля керма держави в 22-му, ну і до 25-го року опинилась би інша людина, ну хай переважно політик, який там обріс з певними клановими зв'язками, великою репутацією, чи втрималася зараз держава Україна взагалі? Ми або мали насправді тотальний демонтаж України, або капітуляцію, підписану проросійським ставлеником, або черговий Мінськ-3, Мінськ-4, який би призвів би до поступового гниття і корозії держави. Я це говорю не тому, що там треба підкреслити якусь специфічну роль, бо я сьогодні, знаєте, в стрічки щодо дня народження президента, от бачу дуже великий контраст від привітань у вигляді демонстративної лояльності та раболіпства деяких там чиновників, оточення президента, до недоречних спалахів якоїсь історичної критики, ну, в принципі, в день, власне, приватного свята для президента. Це ж не державне свято, розумієте? Тому я би закликав би українців трішки відходити від цієї Знаєте, практики, яка попахує радянщиною, причому такою гнилою радянщиною щодо першої особи, формування там якихось проявів культу особистості. Це приватне свято для президента. Воно навряд чи має суттєве значення для там ролі держави чи для життя суспільства.
Окей, але знаєте, це чому б не взяти як привід інформаційний для того, щоб проаналізувати роботу президента і, можливо, поговорити, що було так, не так, що зараз відбувається, про його оточення, про його перспективи, чому б не зараз проаналізувати якісь важливі речі, бо про нього багато говорять, особливо там перші роки повномасштабного вторгнення, багато хто ним захоплювався там в світі, наприклад. Зараз дещо там падає його рейтинг, його порівнювали там із... Його стиль комунікації порівнювали з Джо Байденом, і з Трюдо, і, значить, і про Черчиллем, і Черчиллем його називали, і так далі. А я б хотіла, щоб ви ще проаналізували і його стиль управління, його стиль кермування, як впливає на нього оточення, ну, не тільки плюси, а й мінуси, звичайно.
Да, мені здається, стиль керівництва Зеленським пояснюється його певними рисами характеру. На мою думку, їх три. Перше, дуже високий рівень емоційного інтелекту. Мало хто з глав держав взагалі в світі може порівнятися. До речі, у Черчилля точно його не було. Тому і, чесно кажучи, Зеленський ближче до Трампа за обидва, до речі, використовують там.
А до Хав'єра Мілея,
Так само, да, дуже емоційний політик, дуже...
нагадаю, що це президент Аргентини.
Так, і, до речі, <laughs> саме найцікавіше, що він зараз виводить Аргентину з гнилої економічної кризи. Йому вдається це, незважаючи там на всі там якісь певні думки. Другий момент по Зеленському.
Ну, справа в тому, що він же і економіст, Мілей.
Питання не питання. Біля президента Зеленського теж є, в принципі, здравомислячі чиновники, люди. Хотілося б, щоб їх трішки було більше, звісно. Бо є і зовсім випадкові особистості, починаючи там з його першого етапу до війни, да, каденції. Друга особливість Зеленського, він має дійсно дуже своєрідну природню емпатичну харизму, що дозволяє йому бути приземленим і простим. До речі, це як і перевага, так і мінус. Поясню, чому мінус, бо, напевно, якась частина суспільства може сприймати досить прості вирази Зеленського як, ну, певна некомпетентність або як занадто приземлене, просте розуміння ситуації. На жаль, політика складна річ. І, на жаль, політика має різну мозаїку, да, сприйняття. Третя, і це, до речі, дуже багато хто забуває, При аналізі, знаєте, стилю керівництва Зеленського, Зеленський прийшов насправді не лише з підвиду бізнесу, шоу-бізнесу, а це потребує певні бізнес-навики. Я нагадаю, що Зеленський був генеральним продюсером одного з телеканалів. Він побудував, в принципі, більш-менш для певної частини успішний бізнес. А ці речі отакі його в основному зближують якраз з Трампом. Можливо, тому і Зеленському, і Трампу легко буде спілкуватися насправді.
Ну, медіа імперії, так. Угу.
Бо той і Трамп же
Окей, якщо говорити, пане Олеже, перепрошую, небагато часу, хочу вас одразу скерувати до такого моменту, якщо говорити про війну. І по тому, як себе поводив український президент, тому що закидають йому відсутність підготовки і так далі. І я зараз бачу, що поки ми з вами говоримо, у мене тут на комп'ютері стоїть Viber, куди пишуть студійний, куди пишуть наші глядачі. Тут стільки обурення, стільки на канал зараз, що ми починаємо говорити компліменти президенту. Панове, напишіть, ми, до речі, намагаємось бути об'єктивними. Напишіть, я з задоволенням зачитаю все те, про що ви говорите. Тут і хороше пишуть, і погане, і так далі. А що б ви сказали, яке майбутнє, які перспективи у шостого президента? За що йому подякують, а що йому не вибачать?
Знаєте, ми зараз попереджаємо історію, тому, напевно, наші глядачі так дуже обурливо, можливо, сприймають це. Це от зараз цей аналіз, про який я говорю, це аналіз, який треба буде дати через років 5. Там, коли особа увійде в підручники історії, в аналітичні звіти тощо. Зараз, коли дуже жива рана війни у кожного з нас і у кожного з наших глядачів, зрозуміло, є бажання перенести на особу президента весь негатив. На даний момент для цих людей, хай це буде справедлива реакція. Після суд розставить свої крапки, тим паче війна ще не закінчилася. Тому найголовніше, що буде впливати на те, як ми будемо сприймати президента Зеленського в майбутньому циклі, виборчого чи політичного циклу, це залежить у завершення війни, здатність президента запропонувати образ майбутнього щодо відновлення, щодо постання трансформації країни, бо величезна, знаєте, я сьогодні статистику бачив, як зросла корупція за останні 3 роки. Там цифри страшні.
Угу.
Більшість має, що якраз під час останніх 3 років корупція значно зросла. Значно зросла.
Так.
Більше 60% українців вважають, що в Україні корупція. Тому, можливо, це все буде накладати на його перспективи, по-перше, самосприйняття його як лідера, його керівника, яким він себе бачить в майбутньому циклі. Щось мені підказує серце, що у випадку, коли буде не те очікуване завершення війни, на яке там ми всі покладаємося, то ймовірність, що на Зеленського полетять весь негатив, дуже висока. І чи потрібно йому далі?
А ви думаєте, що навіть, я перепрошую, пане Олеже, а якщо навіть буде, якщо, ну, звичайно, ми цього чекаємо, все в це вкладаємо, як можемо, якщо буде той очікуваний, коли точніше буде той очікуване те завершення, ви думаєте, що йому вибачать оту підготовку до війни, як він говорив, що підемо на шашлички в травні?
Дивіться, як і кожен лідер, як і кожна людина має відповідати за свої слова. Як ми з вами сьогодні намагаємося відповідати за свої слова, так і президент буде відповідати за всі свої комунікативні кроки, пояснення, в тому числі січневі, лютневі, коли я пам'ятаю це звернення в лютому місяці, де президент намагався заспокоїти. Краще, ніж він, на це не відповість. Я і ви не адвокати президента України, але суспільство, повторюю, і це дуже важливо, має право дорікнути президентові України, можливо, за певні огріхи, які були вчинені перед повномасштабним вторгненням. Тим не менш, президент залишився в Україні. Я зрозумію, що це хрестоматійна істина, яка може дратувати противників президента, але в порівнянні з Януковичем, можливо, в порівнянні з іншими лідерами держави, які би могли, політиками, які могли би опинитись на місці президента, я дуже, от чомусь я інтуїтивно відчуваю, що це була гірша ситуація.
Пане... Так, почула, так, ви вже про це сказали не раз. Мені тут нав'язливо пишуть одне питання регулярно глядачі. Що зробить сьомий президент шостим?
А що шостий зробив з п'ятим, а п'ятий з четвертим, а четвертий з попереднім?
Слухайте, ну четвертий втік. <laughs>
Заочно засудили, якщо я не помиляюсь.
Угу. Так.
Насправді, знаєте, кращим судом, ніж суд історії і, можливо, суд вищий, Божий, немає нікого над лідерами і першими особами держави. Якщо хтось хоче бачити за ґратами якусь певну людину, ну то
Ну, тут такий нюанс, що, по-перше, шостий може стати і сьомим теж. Все може бути. А по-друге, що це може бути людина сьомий з команди шостого.
Як і 45-й президент, як і 45-й президент США став 47-м президентом США.
Теж може бути.
Абсолютно. І історія іноді повторюється дуже з тою посмішкою, на яку заслуговує те суспільство, яке думає, що воно, обираючи лідера, не дивиться при цьому собі в зеркало.
Угу. Так, ну кажуть, от, іншими словами, те, про що ви сказали, що кого заслуговують. Дуже важливий момент – це той, про який ви сказали, що прагнемо і потрібно швидше перемоги. Це найголовніше зараз. Ну і, звичайно, такою ціною, щоб уже менше гинуло наших людей і щоб швидше була перемога України. Оце найголовніший момент. Ну от, намагались ми, звичайно, проаналізувати. Я вам дуже дякую, пане Олеже. Звичайно, що є ще і буде ще багато моментів, на які будуть звертати увагу. Головний момент, що ми демократична країна. У нас, бачите, скільки вже змінилося президентів за часи незалежності нашої держави в порівнянні з сусідами.
З Білоруссю, зокрема, яка завтра обирає, який черговий, здається, вже п'ятий раз свого президента. Да? І зрозуміло, що ми знаємо результат, який завтра оголосять ввечері в сусідній Білорусі. І, можливо, це зовсім не той варіант для нашої держави, який би ми хотіли бачити.
Ой.
Своє ми відстояли у 2013 році, в 2014-му і зараз вистоїмо в 22-му, 25-му роках.
Так. Ну, у нас суспільство, бачите, більш таке активно волелюбне. Дякую вам. Політтехнолог Олег Постернак був зі мною на зв'язку.